Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео я зроблю дуже суб'єктивний, мабуть, мало технічно грамотний аналіз, огляд та порівняння двох життєво необхідних пристроїв, які зараз для мене стали повсякденними. Це зарядна станція Anker п'ятсот двадцять один та Bluetti E B три A. Також бонусом в кінці відео я покажу роботу їхнього старшого брата, а саме Bluetti E B сімдесят, і відповім на запитання підписників, чи є зміст купляти сонячні батареї. Отже, якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим, як завжди, підпишіться на канал, це допомагає мені створювати нові відео. Також лайкніть, шерніть, прокоментіть, якщо вам цікаво такий контент. Перед тим, як взагалі почати це відео, у мене є дуже важливий дисклеймер, можна сказати, формально-юридичний. Я не спеціаліст у зарядних станціях, взагалі про їхнє існування я дізнався буквально, напевно, кілька місяців тому, після того, як почався перший блекаут. Відразу ж після цього я замовив е, собі зарядну станцію Anker та Bluetti. Я про це записував відео, показував на каналі, як це можна зробити дешево з навіть знижками зараз. І у цьому відео я хочу поділитися своїми суб'єктивними спостереженнями та аналізом цих пристроїв. Також я з впевненістю можу сказати, що після недавніх п'ятничних, здається, обстрілів і повторних довготривалих відключень рішення купити зарядні станції було дуже і дуже правильним. І якщо вам не цікаво дивитись весь ролик до кінця, то я можу поділитися відразу основними своїми суб'єктивними висновками щодо цих пристроїв. По-перше, зарядна станція – це є дуже корисна штука. По-друге, найбільш важливий показник при виборі зарядних станцій є не їхня максимальна потужність, а ємність. Ємність вимірюється у ватах на годину, потужність просто у ватах. Починаються зарядні станції зазвичай з найменших показників ємності, це двісті, двісті п'ятдесят, двісті шістдесят ват в годину. І саме така якраз у мене буде на огляді чи на тесті, це Anker п'ятсот двадцять один. І, в принципі, її брат Bluetti E B три A також приблизно схожими характеристиками. Цих малюків, по суті, є достатньо для стабілізаційних відключень, які зазвичай зараз є у Києві, коли у вас немає світла по чотири години підряд і навіть кілька разів на день. Вам все одно зазвичай буде достатньо цих зарядних станцій. Ну і головний висновок, якщо обирати між двома, тобто Bluetti і Anker, і якщо б вони були в наявності за однаковою ціною, то однозначно мій вибір би впав на Bluetti. Вона набагато краща за багатьма показниками, детально я розповім, якими у відео, але в зв'язку з тим, що доставка Bluetti зараз буде на середину лютого, а Anker можна купити через буквально кілька днів, то очевидно, що в таких умовах швидше всього ви схилитесь до Anker, який теж є досить і досить непоганою зарядною станцією. Отже, з висновками розібрались, можемо переходити до більш детального аналізу е, цього пристрою. В комплектації до Anker ви знайдете його рідний кабель живлення, верніше блок живлення, він шістдесятип'ятиватний, а також зарядку для прикурювача. Тобто ось таким чином вона виглядає. В Anker технічними характеристиками передбачено, що його ємність двісті п'ятдесят шість ват на годину і максимальна потужність чотириста ват. В нього є п'ять виходів, як ви бачите. Тут розташовані на передній панелі ю ес бі, два звичайних стандартних два нуль, також порт Type-C, розетка на двісті двадцять вольт, а також прикурювач, який ви можете використовувати як вихід на дванадцять вольт. З протилежної сторони пристрою є вхід на дванадцять вольт, який має перехідник на двісті двадцять, з яким ви можете заряджати його, а також підключати сонячні батареї. Також у Anker є ліхтарик, як ви бачите, я його зараз увімкнув. Він досить класний, світить теплим, не яскраво світлим світлом. Одна з важливих переваг Anker – це те, що він дуже компактний і легкий, досить легкий. Дисплей також досить інформативний. Зараз ви бачите лише відсотки заряду батареї, але коли сюди будуть підключені будь-які пристрої, то ви побачите кількість ватт, які він видає для зарядки відповідного пристрою чи споживання відповідного пристрою. А також, якщо ми підключимо до нього зарядку, то ви побачите кількість ватт на вході. Крім того, ви побачите кількість годин, які може працювати цей пристрій з зарядкою відповідного пристрою або необхідних годин для того, щоб він зарядився. Щодо зарядки Anker, якраз, мені здається, це його одна з найбільших проблем. Його рідний зарядний блок живлення, він лише шістдесятип'ятиватний, при цьому, коли він заряджається, то насправді в більшості споживання буде шістдесят ват. Тому ви можете порахувати, що якщо його ємність двісті п'ятдесят шість при зарядці на шістдесят, ви отримаєте приблизно чотири години до повного заряду батареї, і це, на жаль, не досить швидко. Знову ж таки, як для такої малої ємності батареї, хотілося б чогось трохи швидшого. І тут відразу є лайфхак. Як ви можете побачити, на передній панелі в нього є порт Type-C. І Type-C працює не лише як вихід, а й як вхід. Тому якщо до цього Type-C ви підключите, наприклад, зарядку від MacBook Pro, яка шістдесятип'ятиватна також, то ви зможете <laughs> отримати, по суті, від його шістдесяти п'яти ват зарядку і додатково ще там п'ятдесят-шістдесят ват від порту Type-C. Таким чином Він зможе заряджатися приблизно споживаючи сто ват на годину, і таким чином ви його зарядите вдвічі майже швидше, плюс-мінус десь за дві-дві з половиною години до повного заряду. Варто зауважити, що моє використання цього пристрою Anker, як і інших зарядних станцій, воно по суті обмежується трьома приладами. По-перше, це є роутер для стабільного інтернету. По-друге, це є мій MacBook. По-третє, це телефон, коли я починаю його використовувати після того, як роутер вже не віддає інтернет, а в мене чомусь це максимум одна година. Таким чином, якщо я підключаю ці там три пристрої, плюс-мінус до Анкера, зазвичай мені їх достатньо протягом всього періоду відключень, які були. Звичайно, що кожен з цих пристроїв, крім роутера, має ще свою батарею, тому там аж супер детального аналізу, скільки я можу провести, працюючи на MacBook, телефоні одночасно, я не проводив, тому що теж дуже багато чого залежить, які операції ви виконуєте. Якщо ви просто, наприклад, читаєте пі ді еф-ний документ, то він буде споживати там, не знаю, десять ват. Якщо ви нагружаєте щось, якісь складні операції в Chrome, то і сорок-п'ятдесят ват може бути споживання. Так само залежить і від е, мобільного телефону, які саме операції ви виконуєте. А також було питання про те, чи можна одночасно використовувати Anker, е, коли є електроенергія, ввімкнутим до мережі, і підключати пристрої, чи будуть вони працювати. Так, будуть працювати, я перевірив, він може одночасно відображати на вхід зарядку, батарея буде заряджатися, і видавати на пристрій, який ви підключите до нього, наприклад, через той же ж ю ес бі чи Type-C. Також важливо, що від цього анкера працює газовий котел. Я сам не перевіряв, у мене немає, але є багато цьому підтверджень, в тому числі е, відеодоказів. Ну і наостанок про ліхтарик. Це дійсно класна фішка анкера. Він, мені здається, набагато приємнішим, ніж в тих же ж Bluetti, тому за це анкеру плюс. Так, а тепер давайте пройдемо щодо Bluetti E B три A. Він загалом дуже схожий до анкера. Але, як на мене, це трохи новіша, більш навороченіша модель, ну і по ціні він трохи дорожчий. Загалом по габаритах він важчий і на відсотків тридцять, напевно, що більший, ніж малюк Anker. В ньому є так, так само, як і в Anker, розетка на двісті двадцять вольт. Також є два порти ю ес бі два нуль і один Type-C. Є прикурювач на дванадцять вольт і є дванадцятивольтовий роз'єм на вхід. На відміну від Anker, в нього є ще два дванадцятивольтових аутпути, тобто виходи для використання якихось і підключення приладів, типу там холодильника дорожнього чи чогось такого. І найосновнішою перевагою та відмінністю, як на мене, порівняння між Ankerом є те, що в нього є вхід рідний для зарядки від мережі.
Так, при зарядці споживає E B три A Bluetti приблизно двісті шістдесят ват.
По суті, це його рідний вхід, який дозволяє заряджати цей пристрій звичайним його рідним кабелем від двісті двадцять, є основною перевагою чи геймченджером Bluetti в порівнянні з іншими зарядними станціями, в тому числі з Anker. Чому? Тому що за допомогою цього кабелю і цього виходу ви зможете заряджати Bluetti з споживанням приблизно двісті п'ятдесят — двісті шістдесят ват, що по суті означає при його ємності заряд менш, до ста відсотків менше, ніж за годину. При тому в нього є також додаткова функція суперчарджеру, яка передбачає, що за менш ніж тридцять хвилин ви зможете приблизно зарядити його до вісімдесяти процентів. І знову ж таки в тих умовах, в яких ми зараз живемо, коли є включення і відключення, і вам часто потрібно зарядитись досить швидко, там, наприклад, в місцях, які поза вашою домівкою чи квартирою, то така річ є дуже і дуже крутою. Нагадаю, що у Anker блок живлення всього шістдесят п'ять ват. Так, ви дійсно можете ще додатково туди підключити через Type-C зарядку, яка вам додасть, можливо, до ста ват, але навіть сто ват і двісті п'ятдесят – це все-таки велика різниця. По суті, лише цієї переваги вже достатньо для того, аби обрати між двома пристроями Anker і Bluetti саме Bluetti, але крім цієї швидкої зарядки, тут також є ще додаткові деякі переваги чи фішки. По-перше, це його безпровідна зарядка мобільних пристроїв, які знаходяться наверху самого Bluetti. Ви зможете розмістити свій iPhone, я пробував, все чудово працює, він заряджає його, і це, по суті, вам дозволяє вивільнити один з виходів, який є на передній панелі, чи то ю ес бі, чи Type-C, якщо вам потрібно підключати, знову ж таки, кілька пристроїв. Дисплей тут також є досить інформативним, ви там бачите кількість ватт, які він видає, кількість ватт, які він споживає, також ви бачите відсотки заряду батареї і час, який приблизно він зможе працювати при зарядці чи розрядці. Також є прикольна фішка в цього пристрою, це можливість підключити його через Bluetooth до додатку і, наприклад, там вмикати чи вимикати віддалено ліхтарик. Я насправді не знаю, що ще, крім вмикання ліхтарика, є корисним, але там ви можете покопирсатися в його налаштуваннях швидкої зарядки або еко-режиму. Сценарії використання цього Bluetti в мене абсолютно однакові з тими, які були у Anker, тобто я включаю там роутер, ноутбук, телефон, не підключите ви сюди ні холодильник, ні мікрохвильовку, ні якісь там інші важкі електроприлади. Його потужність максимальна більша, ніж в Anker. Нагадаю, в Anker було чотириста ват, тут шістсот. Але все одно, мені здається, підключати пристрої там більше ніж сто чи двісті ват навряд чи є е, великий сенс. Загалом, якщо підсумувати, то Bluetti швидше заряджається, ніж Anker. Також він більше може видавати потужності на ті ж самі пристрої. Той же iPhone чи MacBook чомусь від Anker має можливість швидше заряджатися, тому що він видає йому більше ватт.
Крім того, в Bluetti є безпровідна зарядка телефону, яка може вивільнити один з портів, і також він має додаток. Якщо, ще раз наголошую, не було би часу очікування на нього такого довгого аж на середину лютого, то очевидно, що вибір Bluetti би був більш оптимальний. Якщо вам потрібно вже і зараз додаткову зарядну станцію, то Anker також є хорошим помічником. Він е, в менш трошки потужний, повільніше заряджається, але тим не менше справляється ідеально з базовими потребами, які е, є у мене. Ну, як я й обіцяв, е, бонус Bluetti E B сімдесят. Це є вже досить е, велика зарядна станція. Як ви бачите, по габаритах і вазі він більше десяти кілограмів, з упакуванням, здається, дванадцять з половиною кілограмів і зарядним пристроєм. Він є значно потужнішим, ніж попередні зарядні станції. Загалом в нього є ємність тисячу ватт на годину, тобто один кіловат, і максимальна заявлена потужність це є тисяча чотириста ватт. При цьому навіть така зарядна станція в мене чомусь холодильник не змогла нормально живити. Так, він там працював трошки, але потім все-таки, я так розумію, при запуску мотору потрібно було більшу потужність, ніж тисяча чотириста ватт, і відповідно він вимкнувся. Тому навіть якщо у вас є значно більш потужніша, ніж там двісті п'ятдесят шість ватт в годину і чотириста ватт максимальної ємності той же ж Anker, і оцей один кіловат і максимально тисяча чотириста ватт, все одно а, мій сценарій використання навіть такої великої зарядної станції не багато чим може відрізнятися від використання цих малих. Е, той самий там роутер, мобільний телефон чи ноутбук від цієї зарядки буде так само працювати, як від малих, але його перевага у тому, що ви зможете живити таким пристроєм їх значно і значно довше. Ну, там приблизно в чотири рази довше. Тобто я, наприклад, використовував за два відключення повністю приблизно по чотири години MacBook і телефон, а перед тим роутер від цього Bluetti E B сімдесят, і я зміг посадити його батарею лише на сорок відсотків. Проте, попри очевидні плюси у вигляді ємності і часу роботи, у цього пристрою також є багато мінусів. Перше, це те, що дисплей дуже неінформативний у порівнянні з тим дисплеєм, який ми мали на менших пристроях. І на Bluetti E B три А, і на Anker п'ятсот двадцять першому ми бачили, окрім ватів, які є на вхід і на вихід, також час, протягом якого пристрій зможе працювати і живити відповідний пристрій, який ви підключили до нього, або час, який необхідно зарядній станції для того, аби зарядитись до повного заряду. У Bluetti E B сімдесят такого ви не побачите. Тут буде просто вати. Другий момент – це те, що батарея тут сідає або заряджається лише по двадцять відсотків. <laughs> Це також Досить неінформативно, тому що ну, ви не знаєте точно, за скільки попередні двадцять відсотків сіли і скільки очікувати для того, аби наступні двадцять відсотків розрядились чи зарядились. Це, як на мене, мінус. Е, крім цього, він, е, варто зауважити, що в його комплекті поставки йде е, його зарядна, е, зарядний пристрій, блок живлення, він ось такий. Е, в нього є вентилятор, і при зарядці е, цим зарядним е, блоком живлення ви будете чути досить е, значний шум.
Так, при зарядці E B сімдесят споживає вхід сто дев'яносто вісім ват, досить гучно заряджається. І окрім самої розетки є ще ось такий блок живлення.
І також в порівнянні з меншим Bluetti, який заряджається напряму від двісті двадцять е, окремим портом, тут такого порта немає, і на вхід у вас є звичайний стандартний дванадцятивольтовий е, інпут, такий самий, як, наприклад, в Anker, через який ви можете додатково заряджати його сонячною батареєю, і, відповідно, цей блок живлення, який вже вас перетворює двісті двадцять на те, щоб заряджати блок живлення. І це зумовлює те, що максимальна зарядка цього великого, великої зарядної станції, вона має двісті ват на годину. Тому до повного його заряду вам потрібно приблизно плюс-мінус п'ять годин. Знову ж таки, це враховуючи його потужність, можливо, і окей, але хотілося б все-таки, щоб тут була функція така ж, як у меншому Anker з прямою розеткою, виходом на двісті двадцять і, відповідно, швидшою зарядкою. Також кажуть, що все-таки блок живлення він є додатковим захистом від поломок, тому що часто саме поломки оцих зарядних станцій відбуваються від того, що виходить з ладу блок живлення через різні там перепади напруги на стороні електромережі і так далі. І тут в тому плані ніби Bluetti має перевагу оцей великий, тому що його блок живлення можна докупити окремо, і у вас сама зарядка не ламається, якщо виходить з ладу цей блок живлення. Ну і головна перевага, як я вже сказав, цього великого Bluetti E B сімдесят, це те, що він додає вам значно більше психологічних переваг, коли відключення не лише стабілізаційні за графіком, а й екстрені, які можуть тривати там досить довго, і день, і більше, то все-таки з таким пристроєм ви точно зможете пропрацювати без особливих проблем е, наступні кілька днів, за умови, звичайно, що у вас е, буде джерело інтернету. Також варто згадати, що в Bluetti оцього великого і в попереднього малого, я, здається, не зазначав, в комплекті поставки йдуть, е, іде спеціальний кабель для зарядки його від сонячних панелей. І в цього великого є ще кабель для прикурювача, в меншого немає кабеля для прикурювача. Так, ну і щодо сонячної панелі чи сонячної батареї, ось як і обіцяв, показую, вона надійшла, прийшла, тобто все окей. Доставка була досить швидкою з Америки. Зараз вона, здається, на Амазоні навіть ще на десять доларів дешевше, по вісімдесят баксів.
Вона на шістдесят ват, тобто вона не дуже потужна, буде заряджати досить довго, той же ж Anker чи Bluetti, але тим не менше це, мені здається, досить класне доповнення до автономності. За умови, звичайно, що у вас є сонце. На жаль, мені за цей тиждень поки що не вдалося знайти нормального сонця, щоб хоч трішки заживити зарядну станцію. Так, але плюс у тому, що в самій батареї є заховані вже блок з виходами на Type-C ю ес бі, ну тут, крім того, є ще кабелі, відповідні перехідники, які дозволяють напряму від батареї вам живити той же ж мобільний телефон чи навіть MacBook, якщо, знову ж таки, у вас є досить хороше сонячне проміння. Нагадаю, що зараз розмитнення і генераторів, і акумуляторів, і зарядних станцій є нульове, ви не сплачуєте ані мита, ані пе де ве. Усі товари з Америки я замовляю на Амазоні і доставляю через Міст Експрес. Показував це в окремому відео, ще раз залишу тут підказку. Якщо ви купляєте важкі зарядні станції, то їх краще купляти в Європі. Крім того, авіаперевезення з Америки батарей чи зарядних станцій заборонено, тому очевидно, що час доставки з Є С таких зарядок буде значно швидшим. Крім того, ціна, яка є в Є С, може складати різницю в кілька разів. І знову ж таки, враховуючи, що є доступність цього ж анкеру, ну, цього і більших моделей вже прямо зараз на складі в Німеччині, то я вважаю, що це один з найбільш оптимальних варіантів для купівлі зарядних станцій прямо сьогодні. Якщо ж у вас є вже джерело живлення, наприклад, машинний акумулятор, який ви використовуєте і просто хочете покращити свою автономність, то очевидно, що краще замовити все-таки Bluetti, якщо у вас є час очікування до середини лютого. Крім цього, ці всі пристрої Anker, Bluetti, EcoFlow ви можете замовляти на офіційних їхніх сайтах, але врахуйте, що час від часу є певні проблеми з списанням коштів з українських карток. Я бачив в коментарях, як люди писали, що кошти списувались, потім повертались, але вже по іншому курсу, і а, купівля відмінялась. З eBay також є багато проблем щодо блокування українських аккаунтів, тому найбільш безпечний і оптимальний варіант, мені здається, все-таки це є Amazon, європейський, тої країни, в якій ви будете купляти, наприклад, як я показував у Німеччині. Якщо ви зареєструєтесь на американському Амазоні і при реєстрації будете вказувати усі свої правдиві дані, в тому числі з адресою і білінг-адресою, тобто адресою банківською, також прив'яжете картку українського банку, в моєму випадку це був Приватбанк, дозволите в Приватбанку подвійну конвертацію валют і будете списувати в доларах, то, мені здається, особливих проблем не повинно бути при відправці на shipping адрес, тобто адресу доставки в тому складі, який вам надає Міст Експрес, чи то в Америці, чи в Є С. Якщо відео було корисним, то, будь ласка, поставте йому лайк, а також підпишіться на канал, щоб не пропустити нових відео. Якщо у вас є питання щодо практичного використання будь-якої з цих зарядних станцій, то напишіть в коментарях, я спробую відповісти. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть москалям!